Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде огляд конекторів для поплавків. Отже, на Аліекспрес є конектори трьох типів. Самі ходові це S, L і X L. Що хочу про них сказати. Ось це конектори іншої фірми, як ви бачите, від цієї відрізняється. Вони йдуть трішки гіршої якості. У них було в пачечці п'ятнадцять штук. Із них половина були нормальні, а половина були із запаяним отвором, там взагалі без отвора, трішки, як то кажуть, з дефектами. Що стосується ось цих конекторів цієї фірми, тут претензій немає, в пачечці по десять штук, все чітко. До цього в мене були конектори маленького розміру ески цієї ж фірми, і теж їх було в пачечці десять штук, і всі вони були гарної якості. Тобто всі отвори були чітко вилиті і тримали поплавки дуже добре. Для порівняння, для порівняння, от, візьму, поставлю отвори S, L і X L. От є в мене ось так, такого типу поплавці. Ось е, саморобний поплавець куплю, купував я його в Україні, е, в інтернет-магазині. У нього був дуже довгий кіль. Дуже довгий, от я його трішечки відрізав, тому що я його використовував як глухий поплавок для глухого монтажу. Хоча в нього тут зверху ніде немає вушка для продівання ліски. Ось цей поплавочок мав дуже-дуже тонесенький кіль. Дуже тонесенький. Оцей кіль, він якраз от ідеально підходить для цього конектора. Але в мене тоді не було цих конекторів, я його відрізав, тому що я його збирався використовувати як глухий поплавок з глухою оснасткою. Якщо ж взяти поплавки з більш товстішим кілем, то тоді ідеальний варіант взагалі буде це елічка. Вона такий більш універсальна, якщо ось трішки тугенько входить кіль поплавка в отвір, то це, як то кажуть, ще краще. Потрібно сильніше затиснути і все. І він вже нікуди не дінеться.
Ось такі от, получаються, коннектори. Звичайно, якщо у вас дуже товстий кіль, ось як в цього поплавка, то Елька ніяк не підійде, тут тільки ікс ель, тільки-тільки ікс ель. От вставляється, трішки вже вставив і все. І поплавочок надійно тримається. Можливо, взагалі, як варіант, залити туди якогось клею і посадити на клей. Ну, це тоді буде кріплення, як то кажуть, намертво. Ось такий поплавочок. Це поплавочок з глухою оснасткою. Тут є вушко для продягання ліски. Є ось, получається, резинки, кембрики. Є кембрики, от, які фіксують да, ліску. Ну, можливо, його використовувати також, получається, як поплавок не з глухою оснасткою. Це, принаймні, як то кажуть, ніхто не заважає. Краще, зрозуміло, що використовувати його для глухої оснастки, це краще. Ну, якщо раптом вам захотілося дуже сильно використовувати його як скользящий поплавок, то, як то кажуть, без проблем. Але бачите, ось очки вже в ікс ель, вже легко входить і виходить кіль. Тому краще ось для такого типу взяти, получається, елічку. От. Бачите, елічка тримається чудово. Ось таке відео було. Повторюсь ще раз, що ось ця фірма Makelo досить е, хороша фірма, досить якісна. Я купував на Аліекспрес поплавки, е, які світяться, і поплавки, які світяться і мають індикатор клювання. Е, тобто при покльовці е, поплавок змінює колір на червоний. Поплавки цієї фірми працюють е, чітко, без всяких там підвисань, без всяких затухань, проблем з ними немає ніяких. Тому що інших фірм купив я поплавочки, вставляєш батареєчку, а поплавочок починає тоді там, через п'ять хвилин сідати, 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 і все гірше і гірше починає світитися. Сідать в плані не топиться, починає занурюватися, а в плані, що тухне, тухне, світло все менш і менш і менш яскраве робиться. Потім взагалі згасає.
Е, з поплавками цієї фірми проблем, повторюсь, не було. Тому читайте відгуки на Аліекспрес і звертайте свою увагу на цю фірму. Якщо бачите у відгуках фото, що людям отакі присилають пакетики, то майте на увазі, що можна замовляти сміло. Ціна відповідає якості. Ну що ж, друзі, на цьому все. Велике дякую, що подивились це відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, якщо не складно. Всім добра, до скорих зустрічей!